Маленьке та стильне відерце для сміття. п'ять кольорів на будь-який смак. Відерця виготовлені із нержавіючої сталі марки АІСІ чотириста тридцять, вкриті порошковою фарбою і запечені в печі, що підвищує їх якість і подовжує термін експлуатації. Конструкція дуже проста. Є педалька для відкривання кришки та відерце, що виймається. А розміри відерця такі. Висота становить двадцять два сантиметри, а діаметр двадцять один сантиметр. Об'єм такого відерця три літри. Також у нашому асортименті є широкий вибір інших моделей відер для сміття. Переглянути їх ви можете на нашому сайті за посиланням під відео, а придбати за цим номером телефону. Тож чекаю на ваші дзвінки. Уся ця продукція виготовляється в Туреччині на заводі Mertinox, який вже понад двадцять років виготовляє саме цю продукцію, що гарантує їх якість і надійність.